Ці українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи в Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект. це проект. А це насправді гарна. новина. от вам ще одна гарна новина. Насолоджуйтесь, Розповідаю, друзі. Отже, раніше, ну Україна мала якісь там країни партнерів. Да, У нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І... І багато хто з ваших батьків літав там на сєвір, заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався не просто, але зараховувався. Так от Україна ще була спартнерна з декількома країнами Європи. Це також було, але тепер, незалежно від того, де ви в якій країні знаходитесь, Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, от, наприклад, Німеччина, да. Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, видається один раз. Будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз не загубіть його. Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж, зарагуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії так само буде, але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає. Ніяких зарплати і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться, з приводу того, що ті, хто живуть українці, які живуть в Росії чи в Білорусі, там отримують зарплати, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують, дороги строїть і так далі. І скупляють свою вину, все нормально. Ну, що нам погано буде, Ну, я думаю, нормально буде. Тобто законопроєкт дійсно гарний. Ну, реально, я, я вас вітаю, влада робить суперові, точніше, не законопроект, це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже. Тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців я знаю, живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувати тут життя, чи не будувають тут там. Хтось не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджати, чи в Україну, і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну досить добре почувати. Насправді, тобто я уже уявляю, що тут буде два фронти українців: перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі, ми в Україну повернемося. Що нам там заплатять? А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій. Ну хтось, звісно, там зільвова, Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну всяке буває, ну люди рятують своє життя. Найдорогцінніше, що в них є.